Чи боротимуться з хабарництвом в Україні по справжньому громадські організації оголосили бій корупції. Особливо у вищих ешелонах влади кажуть, її рівень в Україні вкрай високий, тому наразі домагатимуться прийняття нового антикорупційного законодавства та створення спеціального бюро, яке відловлюватиме хабарників. Для нас буде дуже критично саме сьоме число, коли парламент буде зобов'язаний розглядати в новій редакції, тобто нова редакція закону України про запобігання і протидії корупції, де якраз буде пропонуватися створення окремого антикорупційного бюро буде створена структура з відповідними повноваженнями. Яка зможе притягувати корупціонерів до відповідальності Незаслужені призначення на високі посади, родинні зв'язки у судах та різних владних управліннях все це прояви корупції, коли приватні інтереси впливають на службові обов'язки чиновника. В Україні кажуть активісти, навмисно створюються такі ситуації і законом за це не карають. Тому навіть прийняття нового законодавства тільки перший крок, адже норми права повинні виконуватися, а не просто існувати на папері. Між тим вчитися експерти радять в інших країн. Міжнародний досвід дуже цікавий є в цьому плані. І навіть не стільки в Європі, оскільки останнім часом ну, там е, взагалі доброчесність, і, е, доброчесність на державній службі ну, на такому рівні, який нам складно уявити. В Індонезії антикорупційне бюро за 5 років посадило 17 членів парламенту голову Конституційного суду. І ще цілий ряд таких чиновників найвищого рівня боротися з корупцією повинен кожен громадянин України. Переконані активісти, тому й розробили умовну декларацію доброчесності, яка зобов'язує не брати та не давати хабарі. Підписати її в першу чергу. Пропонуватимуть кандидатам у нардепи.